Вправа 741. Петрик зліпив 72 вареники з м'ясом і з картоплею. Причому вареники з м'ясом становили 5/8 усіх вареників. Скільки вареників із м'ясом зробив Петрик? Ну що ж, стартуємо. Давайте в даному випадку є можливість розписати більш детально цю задачу. Я пропоную спочатку знайти 1/8 усіх частинок, а потім уже знайдемо 5/8 частинок. Як знайти 1/8 від 72? Треба 72 поділити на 8. Записуємо тоді перша дія. Ну і записуємо 72, що ділиться на 8, і це дорівнює 9. Записуємо в дужках чого? Вареників. Вареників. Це у нас 1/8 усіх вареників. Ну добре. Якщо 9 вареників, це 1/8, а сказано, що вареники з м'ясом, тоді 5/8 частинок. То треба тоді 5 помножити на 9, щоб дізнатися, скільки цих вареників з м'ясом зробив Петрик. Записуємо тоді друге. Ну і пишемо 9, що множиться на 5. І це дорівнює тоді 45. Записуємо в дужках чого? Вареників. Ну і пишемо, це у нас кількість вареників з м'ясом. Вареників з м'ясом. Є. Ну що ж, Петрик тоді зробив 45 вареників з м'ясом. Записуємо відповідь. Ну і записуємо тоді 45 вареників. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частини від числа. На цьому вправу завершено.